Дорогі друзі, двадцять восьмого лютого церква згадує святого Іларія Папу. Народився Іларій, майбутній папа, чотириста п'ятнадцятого року на Сардинії, був учнем святого Лева Великого, служив при ньому архідияконом. чотириста сорок дев'ятого року був одним з папських легатів на Другому Ефеському соборі, відомому як Розбійницький, де відстоював права апостольського престолу і став на захист несправедливо оскарженого в єресі Флавіана, патріарха Константинополя. Через ворожість опонентів мусив тікати, щоб врятувати своє життя. Обраний на папський престол чотириста шістдесят першого року продовжив справу Лева Великого в утвердженні авторитету єпископа Рима попри занепад Римської імперії. В ті скрутні часи понтифікат Іларія вирізнявся миром. Він робив все необхідне для підтримки і об'єднання церкви не лише на теренах Італії. Упорядковував церковну адміністрацію, зокрема в Галії та Іспанії, де наказав єпископам не покидати дієцезій без дозволу митрополита, а всі важливі питання виносити на розсуд апостольського престолу. Засуджував невпорядковані єпископські свячення, які на той час могли бути просто засобом для збагачення, наставляв єпископів не виходити у владних посяганнях за межі ввірених їм територій. Проблему щодо незаконно висвячених єпископів розв'язував через синоди чотириста шістдесят другого і чотириста шістдесят четвертого років. Активно боровся проти єресей аріанства і македонізму, який заперечував божественну природу Святого Духа. Коли імператор Антимій Прокопій, який підтримував македонську єресь, завітав до базиліки святого Петра, папа змусив його пообіцяти на могилі апостола, що не допустить поширення хибного вчення. Іларій був знаний зі щедрості, з якою обдаровував численні італійські святині, розграбовані після нашестя вандалів. Побудував кілька храмів і дві каплиці при Латеранському соборі святого Йоанна Хрестителя і святого Йоанна Євангеліста, якого дуже вшановував і якому дякував за свій порятунок від рук Діоскора Олександрійського під час нападу на Ефеському соборі. Зображають святого в папському вбранні. Атрибути – це тіара, книга, пасторал. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.